Друзі, добрий вечір. Зайшов, у нас уже время півдесятого. Зайшов провідати наших гусочок і оставшихся курочок з качечками. Вони вже третій день у нас сидять в загоні, я їх не випускаю після останнього нальота цієї лисички. Значить, пробували ми її підкараулить. Ну, ви ж самі знаєте, що лиси такі, ну то вони і лиси хитрі. Не вийшло у нас їх підкараулить. То я поставив їм. Там воно одна, може бачите. Зараз я трошки увеличу. Ловушка. Сейчас воно увеличится. Або наведеться, да. Я там положив одну із курочок, яку вони задушили. <clears throat> Це буквально сьогодні я ось півчаса назад поставив. І другу. От там десь. Ага, воно вона. Ловушка ота зелена, бачите? Там теж курочка лежить. То надіємося, надіємося, сьогодні вони прийдуть. І щось нам попадеться. Надо їх як-то наказувати. Значить, що наша дамочка? Бігала, все добре було, вона вже на лапку ставала хорошо. А це опять почала щось тягати за собою, не знаю що. Ну, вона не тягає, вона стає на неї, але. Ну все, все, все добре, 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 все, тихо, тихо, тихо. Ну, не буду показувати, да. Вона на неї стає, але. Але щось іще трошки підхрамує. А так кушає, п'є воду. Качечки воно бігають. Ото такі діла. Там були вони трошки нанесли нам яєць. Зараз вони перестали нестись. Ці яйця, що нанесли, там, по-моєму, десять чи дванадцять штук, я їх положив в інкубатор. Може, щось і вилупиться, але це перші їхні яйця, не знаю, получиться щось чи ні. От такі діла. Всім гарного вечора, добрих снів. Пильнуйте за своїми пернатими. До наступного відео. Пока.